Що стосується поліцейської місії, ну ми знаємо, про це заявив президент і міністр України, і міністр закордонних справ. Справа в тому, що, по-перше, нема поки що відповіді на питання, найголовніше питання з точки зору процедури прийняття рішення. Це ж має прийняти рішення ОБСЄ. 57 країн.
57 країн.
Значить, скільки це буде моніторингова місія? Скільки чоловік? А це так в 1000 не обійдешся. Який буде бюджет? А бюджет буде дуже немаленький. Друге, а що значить озброєна? Української сторони є своє бачення, але воно не співпадає з російським. Лавров позавчора міністр сказав, що з пістолетами ми згодні. А українська сторона дивиться далі. Якщо це зі зброєю, це для чого? Для самозахисту. А коли їх обстрілюють з кулемета з відстані 1,5 кілометра, що він з пістолетом зробить? Тобто потрібні бронемашини. А бронемашина – це так, або транспортна, або з кулеметом, ну і так далі. Тобто на ці питання відповіді нема.
Де вони мають стояти, на вашу думку?
Українська сторона офіційно запропонувала своє бачення. Це лінія зіткнення. Вони мають ввійти в цю зону і контролювати 426 кілометрів.
Сіру зону, так?
Друге, це пункти, куди відведені важкі озброєння по угодам, які працюють, а це досить багато. Вони мають взяти під охорону ці всі місця. Це дуже багато бойової техніки. І третє – це вихід на державний кордон українсько-російський. Мені сказали приблизно, який може бути бюджет цієї місії,
Який?
<clears throat> то я не знаю, чи його швидко зберуть.
Це скільки?
Ну, десь трошки менше мільярда доларів.
Євро?
Ну, чи євро, неважно, неважливо.